Привіт, дорогі люди! Я хочу сказати величезне дякую за те, що ви зі мною. Сьогодні дев'ятий день мого проявлення тут. Це вже майже третинка того шляху, який я собі зазначила. Хочу сказати, що нелегко є, я знедужила цей день сьогоднішній, вчора на сьогодні прям відчуваю такі великі процеси, які відбуваються всередині мене. Але це вже другий раз, коли я назначаю офлайн-захід, коли я буду проводити ченелінгові потоки відкрито для людей, в мене починається така <laughs> жорстка трансформація. І чомусь це найкращий варіант для мене. Що я хочу сказати, що є вихід із страждань, є алгоритм, як перестати страждати. І це фраза, і чомусь це найкращий варіант для мене. Всі мої друзі, учні, клієнти, родичі, близькі мені люди, вони знають, що ця фраза вже асоціюється зі мною. Що би не відбувалося в моєму житті, я тепер говорю одну фразу. І чомусь це найкращий варіант для мене. Розуміючи, що мене не наказують за щось, що мене не хочуть покарати, що мені не хочуть вчинити боляче. Просто вищі сили, Всесвіт хоче показати мені кращий варіант розвитку подій. І я його просто не бачу, тому вони змушені створювати обставини і ситуації, щоб повернути, тобто зламати плани, не дати можливість поїхати кудись, не дати можливість зустрітися з певною людиною. І насправді ми не бачимо, <clears throat> ми не дивимося широко, коли ми на чомусь зосереджені, нам просто туди треба, і ми рухаємося то як на танках <laughs> і дивимось тільки в одну точку. Ось, наприклад, ми були в Карпатах з дитиною, і ми купили квиточки на під-, на підйомник, на який, як виявилось, підіймаються тільки професіонали. <clears throat> Ми вперше на лижах. І ми буквально від'їхали два метри, там триматися треба було за таку, таке спорядження, і не можна було на нього присідати. Моя донька присіла, і нас просто викинули, ці лижі летіли в різні боки. Ми не змогли піднятися. Вона плакала, вона дуже засмутилася, я засмутилася, я хотіла спробувати ще раз піднятися. Але піднятися туди можна, а спускатися тільки один варіант – на лижах тудою. Ми не професіонали, <laughs> і ще раз повторюю, там просто небезпечно людям, які вперше це роблять. <clears throat> Ми хотіли найняти інструктора, але він був вільний уже, звільнився би уже перед самою темрявою, тому ми просто не могли цього зробити. І я рахую, що Всесвіт зробив все якнайкраще для нас. Нас просто не пустили туди. А буквально за десять хвилин до того, як я купила квитки на оцей прохід, на цей підйом, мені подарували, підійшов чоловік і каже, ми вже накаталися, ось вам, візьміть, будь ласка, два, а там разовий підйом. Тобто мені знаки вже показували, що Майя, візьми Соню, спробуйте раз піднятися. <clears throat> Ні, я вирішила піти купити на дві години, бо чомусь я вирішила, що там на горі відбуваються якісь там процеси, може там їздять якісь різні сторони. Ні, все відбувалося знизу. І ось. І навіть коли це трапилось, я говорю, Соня, чомусь це найкраще для нас. З нашої компанії п'яти людей один хлопець все ж таки туди піднявся. Він теж <laughs> перше став на лижі. Він каже, він туди спускався, він багато разів перевернувся там. Ну, тобто це було важко, насправді і страшно. І так, взагалі, в житті зі мною, я коли аналізувала і дивилася всі ті моменти, які мої плани порушили, <clears throat> прошу вибачення за своє, <laughs> за свій стан, але рухаюсь, да? Дев'ятий день. Я, я хочу витримати своє слово і бути тут тридцять днів для вас. Аналізуючи всі, всі свої життєві обставини, я точно знаю, що все було найкраще для мене. І рік тому повернутися в село до батьків з міста Одеси, да, мені здавалося, що це крах, це просто кінець світу. Я їхала в таких сльозах, <clears throat> і тільки потім до мене прийшла фраза «і чомусь це найкраще для мене». Я плакала декілька днів, але я просто собі постійно говорила «і чомусь це найкраще для мене». За цей рік я стала вчителем. Я передаю знання ченнелінгу. У мене вже шостий потік зараз, зараз стартував. <clears throat> У мене є працююча команда. Я видала свою книжку, я пишу, написала пісню, тобто ми її далі формуємо, дамо їй світло, <laughs> да, зелене світло в це життя, ці пісні. Багато проєктів, багато проявлення, багато людей прийшло. Я дякую вам. Тут на Ютубі я буду переглядати колись як свій щоденник, зараз п'ятдесят дев'ять людей. Ви відгукуєтесь, ви пишете коментарі, в мене ці маленькі відео, там перегляди і тисячу, і трошки менше. Я безмежно вдячна тому, що ви є зі мною. І для мене це є показник того, що я на своєму місці ось така справжня, ось така тут для вас, і я рухаюсь. Все, що би з вами не відбувалося. Ви запізнилися на літак, ви запізнилися на потяг, запізнилися на зустріч. Кажіть собі одну фразу: чомусь це найкраще для мене. Від вас зараз пішов хлопець чи пішла дівчина, чомусь це найкращий варіант для вас. Вас звільнили з роботи, чомусь це найкращий варіант для вас. Коли ви даєте собі таку, таку фразу, ви виходите з позиції жертви. Позиція жертви – це дитяча позиція. Тупотіти ножками і казати, що все, все тут не так, в цьому житті все проти мене. <clears throat> І тоді що діти, <laughs> діти отримують гроші на фантики і на цукерочки, да? В них немає відносин <coughs> дорослих. І багато чого сфери нашого колеса балансу, воно не реалізується. Але якщо ви дивитесь на це все з позиції того, що мені безпечно в цьому світі, я знаю, що все, що якщо я рухаюсь вперед, в будь-якому випадку, якщо ви йдете, прокидаєтесь вранці і щось робите, якісь певні дії, ви живете це життя. Мені дуже сподобалась фраза, коли мені сказали, що якщо ти прокидаєшся вранці, <coughs> розплющуєш очі, то в Бога є на тебе плани, і вони кращі, ніж ті, що були вчора. Тобто Він вірить в тебе і дає тобі змогу бути тут. Ти стаєш хорошою клітинкою для світу, і тобі дають шанси реабілітуватись, стати собою і знайти ту унікальність. Я тут, на цьому каналі, для того, щоб прийти до того шляху і привести вас до того шляху, що ви є унікальні. Я відчуваю свою унікальність, я її знаю, тому я є тут. І я знаю, що якщо я зробила дію, і там є люди, от такі люди, як ви, які пишете мені, слухайте мою практику, медитацію, слухайте мої рекомендації. Уже сьогодні дівчинка почала писати вірші <clears throat> просто з потоку, тому якщо ви мене слухаєте, ви почнете робити ту практику, що я давала, мені здається, на другому відео, <clears throat> ви почнете писати вірші, тобто ви з'єднаєтеся зі своїм вищим я, зі своїм спектром, і можете відчувати і знати себе, знаходити ці відповіді на запитання. Я знаю, чому я унікальна. Я знаю, що я вчу людей любити це життя тут і зараз, <laughs> таким, як воно є, як сьогодні. Да? У мене є змога вийти до вас, я це беру і роблю. Я користаюся цією можливістю. Це чомусь найкращий варіант для мене. Куди мене веде цей челендж тридцяти днів, ми дізнаємося разом. На тридцятому дні я вам розповім, що ж відбулося, яка моя була точка А і до якої точки Б я прийду. Я хочу, щоб, <clears throat> щоб ми спілкувалися. Я хочу допомогти вам побачити вашу точку, цю зону болі, стоп-кадру, да, можливо, якогось, <coughs> де ви не знаєте, чому це був найкращий варіант для вас. Найскладніше розбирати ситуації, коли там померла дитина, наприклад. У мене просто є такі, такі ситуації, є такі люди, з ким ми розбирали це все. Навіть там можна побачити, чому це був кращий варіант для вас. Більше духовної частини, бо інакше просто мозок не сприймає це все. Але я хочу вам сказати тут і зараз. Пишіть свої ситуації, давайте розбирати. Можливо, саме з цього відео я почну виходити в прямі ефіри разом з вами. <coughs> Я приділятиму час для того, щоб бути тут на Ютубі. Я приділятиму час для того, щоб Віддати те, що маю віддати. Напевно, якщо я тут, то моя душа <laughs> цього бажала. І якщо ми ще не знайомі, а в тебе є всередині запитання, давай його сюди, і, можливо, ми познайомимось, зустрінемось. Якщо це трапиться, це буде найкращий варіант для нас. Чому, ми вже побачимо пізніше. Отже, фраза «при будь-яких обставинах кажіть собі одне, і чомусь це найкращий варіант для мене». Відкрийте серце, залиште віру в те, що все, що відбувається, для вас найкраще. Пройде день, тиждень, місяць, рік, і ви точно побачите, чому це було найкраще для вас. Але вірте, вірте, будь ласка, вірте в те, що це є найкраще. От зараз я маю намір вже який місяць переїхати назад в Одесу. Я знаходжу цю квартиру, в мене є фінанси, все, але тільки я дотична до цієї квартири, у мене постійно <clears throat> є інші запитання, питання, куди ці фінанси відходять, або мені не підійшла, от як минулого разу, людина, яка здає цю квартиру. І я собі думаю, спочатку, яка засмутилась, ну чому мене Одеса не сприймає? А тепер я дивлюсь, а може я не той район вибираю, а може там небезпечно, а може туди трапиться якийсь прильот, та, чи ще щось. Чомусь це найкращий варіант для мене. І я це відпускаю і спостерігаю. І я відчую імпульс оцей всередині, коли, да, моє місце, і мені треба там бути, і я візьму це. Важко, важко відмовлятися від якихось своїх певних планів, але точно знаю вже за цей період часу, що коли я так роблю, я отримую завжди найкраще, набагато краще, ніж я можу сама собі придумати. Тримайте цю фразу, візьміть її у своє життя і при будь-яких обставин. Чомусь це найкраще для вас. Будьте вдячними, вірте, подивіться відео про вдячність. Я розповідала, що будь-яку ситуацію можна перевернути через призму вдячності, зробити цей фільтр своїх почуттів і емоцій і жити своє життя щасливо. Я живу своє життя щасливо, я маю поруч дуже прекрасних людей, у мене є моя дитина, я йду на шляху до того, щоб збудувати відносини, і все буде якнайкраще для мене. Я це точно знаю. А ще, напевно, в наступному відео, або, ну, наступних відео, десь в якому із них, я підійму тему того, наскільки <clears throat> була хибною моя думка, що не проявляти свої емоції, а зберігати їх в собі, бути такою холодною десь, я думала, що це проявлення сили, це проявлення слабкості. І ми ще про це з вами поговоримо. Дякую, що ви тут зі мною. Залишайте свої коментарі, вони мене дуже підтримують на цьому шляху. Мені хочеться бути корисною, мені правда є, що вам давати, мені правда є, що передавати. Я можу відкрити вам якусь дверцю, яка веде до вашого щастя. Будьте зі мною, будьте тут, а я вам за це дуже-дуже вдячна.